Як на Volkswagen ID3, ID4, ID6 налаштувати рекуперацію? Вона вмикається ось тут на селекторі, де вмикається реверс та драйв. Рухаємо прямо у русі вперед, активується B-режим. Це керування однією ногою. Якщо ви будете скидати, ось бачите, ми розганяємося і скидаємо газ. І ми бачимо, що дуже швидкість падає. Тобто це приблизно як ви натискаєте на гальмо дуже повільно. Тобто вам не потрібно робити стопою зайвий рух на гальмо, просто треба своєчасно скидати газ. Їдете з легким натисканням на газ. Потім ви бачите авто попереду і скидаєте. Зверніть увагу, що в цей час починається зелений прогрес зарядки батареї. Синій – це витрата. Тобто це не тільки заряджає батарею, але й допомагає збільшити ваш рейндж, запас руху на 15%. Дуже зручна річ, дуже розслабляє сам процес керування, особливо зимою. Також у режимі рекуперації ми можемо трошки змінювати силу рекуперації. Яким чином? Ось ми беремо отут режим мод, натискаємо спорт, і буде відбуватися не тільки більш агресивний відгук на газ і гальмо, а ще й буде більш потужно працювати рекуперація. Ось бачите, зараз стоїть спорт. Ми їхали в комфорті. Тобто це теж впливає на силу рекуперації.